День оранжевої футболки у Канаді – це символ пам'яті та примирення. Відзначається тридцятого вересня щорічно. Якби діти були цього дня в школі, то обов'язково ми б одягнули оранжеву футболку. Але сьогодні вихідний. Початок цій традиції поклала історія Філіс Вебстад, яка у перший день навчання в школі-інтернаті для корінних дітей була змушена зняти свій улюблений помаранчевий светр. Цей випадок став символом втрати культури, ідентичності та насильства, якого зазнавали діти в цих закладах. Мета Дня оранжевої футболки – збереження пам'яті. День оранжевої футболки покликаний зберегти пам'ять про тисячі дітей, які загинули в школах-інтернатах, та про страждання, які пережили випускники цих закладів. Сприяння примиренню. Цей день також спрямований на сприяння примирення між корінними народами Канади та іншими канадцями. Та не тільки діти до школи одягають, по всій Канаді люди одягають одяг помаранчевого кольору, щоб висловити свою солідарність із постраждалими та їхніми сім'ями. У школах, університетах та інших установах проводять різноманітні освітні заходи, присвячені історії шкіл-інтернатів. Мені подобається, як в Канаді шанують історію цієї країни. А у мене все. Пока!